Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк. Сьогодні 24 жовтня 2023 року і в нас нова доставка. На цей раз два комбайна Sampo 2045 і Volvo 800. Sampo має жатку 3,15, має 4-циліндровий двигун Valmet, 4 соломотраса. Комбайн був привезений з Фінляндії, а Volvo 800 має жниварку з захватом 2,40 і привезений зі Швеції. Обидва комбайна з подрібнювачами. Зараз будемо займатися їх розвантаженням і якийсь сервіс, якщо потрібно буде, буде зроблений. Сьогоднішня погода не дозволяє нам повністю розвантажитись. Причіп, те, що було на ньому, ми вже зняли, а Sampo 2045 лишається на машині. Жниварка від цього комбайна 3,15 чистого захвата. Нагадаю, комбайн має 1760 з копійками мотогодин оригінальних напрацювання на моторі. Ціна даного комбайна буде десь в районі 35 тисяч доларів. А Volvo 800 вже, можна сказати, знаходиться на сервісі. Думали, що сальник пускає масло, а напевно, що з-під кришки. Її треба зняти і буде посадити на герметик по-новому. В цьому комбайні треба буде поставити ремінь на січкарню, бо його просто немає, і поміняти пас, який іде на молотарку, тому що такого я ще не бачив. Пас іде просто міліметр товщиною, і таке враження, що це не пас, а ізолента. От такий от стояв тут. А загалом непоганий комбайн. Сума. Комбайн стояв деякий час, і тому поверху є така от наліт ржавчини. Але, повторюсь, технічно комбайн в дуже гарному стані і має невелике напрацювання.
Ще одна річ, яку ми привезли останньою поїздкою, це граблі фірми Лейлі. Лейлі – це Welger. Ширина захвата 4,85, як маленький. Ціна таких граблів 7 тисяч доларів. Повторюсь, стан, лялька. 4,85 ширина захвата. Минулої поїздки був привезений ось цей комбайн Massey Ferguson 16. Йому поміняли ходовий ремінь і десь 3 чи 4 звичайних клиновидних паси. І, в принципі, все. Комбайн досить таки в гарному стані. На новенькій гумі. Новесенька. Гут'єр новенька. 2,70 жатка з січкарнею. Ну, ось в такому стані комбайн. Спробуємо заглянути знизу. Що тут робиться? Приварене вухо кріплення. Ну, це було до нас зроблене. З іншої сторони також нова гума. Зараз спробуємо барабан. Підбарабання. Навіть з поролоном кабіна знизу підшита. Акумулятор.
Гарний комбайн. Ціна даного Massey Ferguson 16-го 19,5 тисяч доларів. На даний момент, крім тих комбайнів, які є зараз у мене на стоянці, я маю ще близько 20 комбайнів, а може більше, які куплені мною і знаходяться зараз за кордоном. Серед них 3 чи 4 Sampo 580-х, Massey Ferguson 430, Sampo моделі 2020, 2 штуки Sampo 600, Dronningborg 4000 на гідроході з жаткою 3,3, жатка вже привезена, 2 штуки Massey Ferguson 20, 2 штуки Massey Ferguson 330, Sampo 2045 вже є привезений, а за кордоном я маю ще Sampo 2035 і може буде Sampo 2055 на гідроході. Sampo 2045, в якомусь відео я озвучував, що він на гідроході, вибачаюсь, цей комбайн на механіці. Маю ще Sampo 690 куплений. І також маю ще 2 чи 3 Sampo 500 куплених з кабінами та без. Що стосується Volvo, то в наявності є модель Volvo 1110 і Volvo 800, які приїхали останньою поїздкою. А за кордоном маю куплені Volvo 830 без кабіни і Volvo 1130 в ідеальному стані без кабіни. І також серед дешевших комбайнів є Deutz-Fahr 750, комбайн з 2,70 жаткою без кабіни. Всі ці комбайни будуть через якийсь час доставлені на нашу стоянку. І якщо когось щось цікавить, телефонуйте. Дякую всім за перегляд. Якщо вам відео сподобалося, підписуйтесь, будь ласка, ставте свої вподобайки. Дякую. Всім бажаю міцного здоров'я і перемоги.